Добрий день, малята та батьки! Сьогодні хочу з вами пограти, ну, не зовсім так, щоб пограти, але вправа експеримент, е, яка називається «Що поміститься у баночку?». Баночку можна брати будь-яку, яка у вас є під рукою, чи пластикову, чи ось таку баночку. Я візьму от таку баночку. Зараз проведемо експеримент. Що ж в неї може поміститися? Як ви гадаєте, дітки, поміститься ця іграшка у баночку? Ану, перевіримо. О, помістилась. Котик помістився у баночку. Іграшка. Кицька помістилась у баночку. Є. Ось ця іграшка поміститься у баночку, як ви гадаєте? Перевіримо експеримент. Поміщається. А як ви гадаєте, чому вона поміщається? Правильно, тому що вона маленька, а горлишко у нашої баночки велике. Ось, помістилося. Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, а ось ця книжечка поміститься у нашу баночку? Ну, давайте спробуємо. О! Ой, щось не входить. Як ви гадаєте, чому вона не поміщається? Правильно, вона велика, у неї дуже багато кутів, вона прямокутної форми, не поміщається. Кладемо сюди. Скажіть, а ось ця машина може поміститися у цю банку? Ні, не може. Бачите, вона дуже велика, а баночка у нас маленька. Ось так поекспериментуйте дома з різними іграшками і ємностями. До побачення, бережіть себе і своїх діток і батьків. До побачення!